Так, отже, результат. Втулки розвернуті вже обидві. Дивимося, от у нас одна втулка. Ну так. І легко крутиться, і легко заходить, але не падає. От. Ну, так як тут у нас є фаски, то я цією стороною не заправляю, заправляю більш гладкою стороною. Так. Тут теж. Тут трошки вільніше. Ну. А тепер дивіться. Оп, залетіло від руки. Крутиться від руки. Це означає, що водій зможе повноцінно, що вправо, що вліво, вивернути колеса, а не так, як зараз було, як ви приїхали. Бачите, і воно все соосно. Бачите, воно навіть випадає. Тобто чітко підігнано. Ну і протилежна сторона вже також підігнана так само. Це значить, що в нас втулки в одному розмірі. До речі, два шкворня, п'ять соток різниці. Оцей у нас більший на п'ять соток. Він буде, ну я не знаю, зараз будемо дивитися по балці, як там, де плотніше стає. От. Шкворня різні. І, ну, по діаметру трошки по заводу завалений розмір. Але тим не менш втулки соосні одна напроти другої, шкворень гарно проходить, не болтається в жодній з втулок, як так. От, зараз ми ще будемо це все збирати і е, шайбами підганяти упорний підшипник, щоб вже цапфа була і во втулках гарно сиділа, ну і по осі, щоб воно було все підігнано.